139 тридцять боєзвітнень за минулу добу зафіксували у генеральному штабі збройних сил України. Російські війська продовжують атакувати в районі Покровська, де силам оборони вдалося відбити майже півсотні штурмів. По два десятки атак росіяни здійснили на Лиманському та Новопавлівському відтинках ще один вектор наступу Харківщина. А саме Куп'янськ та Вовчанськ, там сили оборони зупинили 11 штурмів ворога. Більше подробиць далі в нашому огляді. Дронарі прикордонної бригади Гард знищують окупантів на південно-слобожанському напрямку. Біля Вовчанська виявили та ліквідували гармату, міномет та великокаліберний кулемет на вогневих позиціях. Ще підірвали автомобілі та системи зв'язку і управління дронами. Мішенями підрозділу фурія став транспорт та місця зосередження живої сили ворога. Серія точних ударів піді дронами та вампірами зруйнувала визначені цілі. Росіяни не полишають спроб потрапити у Вовчанськ. Постійні штурми малими групами, обстріли з мінометів та. Артилерії, атаки дронами все це стало звичним випробуванням для українських захисників. Боєць із позивним логопед на позиції заступає з камерою GoPro, щоб засвідчувати щоденну відвагу своїх побратимів. Ніх оснащення оснащення було дуже серйозне. Скам так у них були АК 74 Модифіковані з складним прикладом дуже багато БК, і серед того БК були бронебійні набої. Багато гранат було дими. До позиції була велика відстань 600 метрів. Вони зайшли за нашу позицію, хлопці не злякалися, прийняли бій не без втрат, але ну, вийшло їх відбити. Куп'янський напрямок точних ударів по ворогу та техніці тут завдають бійці 77-ї окремої аеромобільної надніпрянської бригади, навіть коли противник впевнений, що замаскувався. Розвідники передають дані, а оператори знищують ціль. У бригаді буревій підбило підсумки результативних влучань за тиждень. До списку потрапили град, сонцепьок, гранатомет, міномет, майже сотня безпілотників та вантажівка Урал. Також бійці поцілили майже 70 ворожих укриттів з особовим складом. Воїни Феніксу ліквідували з десяток окупантів, знищили три пункти управління, засіб реп та електронне устаткування ворога. Складна ситуація на Лиманському напрямку. Ворог продовжує сунути неймовірною кількістю піхоти і має просування. Але оборонці шістдесят третьої бригади докладають максимум зусиль, щоб не дати противнику закріпитися на цій ділянці. На Лиманському напрямку ворог атакував 20 разів. Намагався вклинитися в нашу оборону у районах Новомихайлівки, Нового Миру, Зеленої Долини, Колодязів, Торського, Серебрянки та в напрямках Ямполя, Закітного, Дронівки і Шандриголового. Пілоти сігному майстерно провели в півідрон крізь довгий лісовий масив, долаючи всі перешкоди, і точно вразили ціль. А нею була ЗУ-23 на базі мотолиги зенітна установка проти дронів і живої сили. Ще одна ювелірна робота ворожа сау. Такий же непростий шлях лісові масиви, ворожі пастки, піший патруль та обманки. І без зволікання дрон заходить всередину ворожого заліза. Вночі на Лиманщині оператори з 60-ї ОМБР полюють на окупантів, що заблукали на українській землі. Бо тут чужим не місце. А ще дбають, щоб гармату ворога ставало дедалі менше, адже це врятовані життя наших піхотинців. Сіверський напрямок боронить 11-й армійський корпус. В темряві московити наважились штурмувати наші позиції. Ішло йшло три броні та зо два десятки загарбників. В темряві всі залишились назавжди. Як би досконало росіяни не маскували свої позиції, бійці 45-ї артилерійської бригади здатні їх вистежити і ліквідувати. Дронами камікадзе вивели з гри ворожі гармати. На турецькому відтинку ворог намагається стягнути техніку, щоб вибудувати логістику для прориву на Костянтинівку. Та наразі, завдяки пілотам 28-ї лицарської бригади, все перетворюється на попелище. За кілька днів воїни вивели з ладу танки, гармати та автомобілі. На обороні Покровська працює 155-та ОМБР. Нещодавно, коли у будинок зайшло вороже ДРГ, Леопард з відстані 20 метрів розніс під'їзд багатоповерхівки, знищуючи засідку. Керував бойовою машиною молодший сержант. На псевдо «чудік». наступають на нас, трошки беруть в окруження, але ми держимося. Останні 6-7 виїздів, які ми працювали. Ми працювали в основному по будівлях, в яких сиділи дронщики, де була піхота, де де можливо була складена зброя, воєнкомплекти і, і мінометники. На покровському напрямку точно в ціль влучили морські піхотинці з 38-ї бригади. Корсари знищили ворожі мотоцикли і танк. А миколаївські морпіхи з 36-ї помножили на нуль чимало російських солдатів, яких вишукували по укриттях в зруйнованих будинках та підвалах. Фаєр шоу з ворожої артилерії та складів бика влаштував підрозділ Спартан. Нацгвардійці методично скорочують бойовий потенціал окупантів. 225-й штурмовий полк на цих кадрах бійці на Бредлі зачищають село Вороне на Дніпропетровщині від противника, який туди просочився. Завдяки діям штурмовиків, вдалося зупинити потенційний прорив ворога у тили інших підрозділів ЗСУ. Чорні запорожці 72-ї бригади знищили танк, зруйнували укриття, відключили реби та зв'язок і накрили вогнем окупантів. Відео просто зосередка вогню від 413-го батальйону Рейд. Камера одного з півідронів, який поцілив у техніку росіян, продовжила знімати навіть після вибуху на новопавлівському напрямку. Цей підрозділ з початку серпня вразив понад сотню легких та важких автомобілів. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин інтерподробиці марафон Єдині новини.